Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок — це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти — це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити Біла 2! Зроби це як Ума Турман. Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут 2 метри, то повзи як хробак. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Вітаю, ти живий! Ти нас до біса налякав. Ти так більше не вмирай. Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток? Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом.
А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за 3 доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У 2019 році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили 345 мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем — це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, 23 дні, 17 годин і 45 хвилин. Людина в посилці не найдивніше. Так перевезли відділення банка, розібравши і відправивши його в інше місто. Однак було дешевше, ніж будувати новий. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде! Перевага мандрів у посилці — доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка. Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде. А тебе не дивує, що ти єдиний пасажир на борту? Цей Боїнг належить найнебезпечнішій авіакомпанії у світі – Скамейр. Відразу після відкриття компанії у 2003 році один з літаків зійшов зі злітної смуги під час посадки. Пасажири отримали чимало травм, але, на щастя, всі вижили. За деякий час один із літаків зник з радарів за півгодини до посадки. Через 2 дні його знайшли розплющеного в горах. І зі 104 людей на борту вижили тільки мікроби. Правило номер 1 в літаку – завжди пристібатися. Щільність повітря мінлива. Уяви літо. Ти летиш над полем, де теплий вітер від розпеченого ґрунту дує вгору. Зненацька поле закінчується, і ти летиш над холодним озером. Теплі вітри припиняють дмухати на літак, і ти такий «Уі!». Турбулентність просто хитне літак, а може й відкинути його вниз на 3 метри. І це на швидкості 800 кілометрів за годину. Непристебнутий пасок під час раптового перевантаження у 2G відправить тебе на концерт Кобзона. Кожне зіткнення з кріслом і літаком трощитиме ребра, викручуватиме руки, ламатиме черепи опісля. Йоханий бабай! Розріджений газ, який виходить із двигунів, приваблює блискавки більше за все на землі. Але найцікаве те, що великі літаки часто самі ж створюють ці блискавки. Від хвоста електричний заряд в сотні тисяч ампер летить у хмари, а від носа в ґрунт.
Блискавка може розтрощити лобове скло і вивести з ладу всю електроніку на борту. Тримайся, Арнольде, посадка буде жорсткіша, ніж щетина на дупі твоєї тітоньки. Свята бавовна, Арнольде. Здається, ти побачиш її останній раз на твоєму похороні. Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило. І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Григорій Распутін – найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно.
А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш город-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти.
Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти.
Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде. Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає.
Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж, ти от-от скотишся до рівня інтелекту печерної людини або фешн-моделі, що приблизно одне й те саме. Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жери тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій.
А ось і картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч Макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Пізніше того ж вечора. Святі галушки! Що ти накулінарив, Арнольде? Запечене свинчатко? Шоколадно-карамельний торт? Я мав на увазі інше. Справа не в тому, що ти навертав фастфуд, Арнольде, а в будь-якій калорійній їжі твоєму переїданні. Які гарні великі овочі. Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на 40% схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у 2018 році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR-Cas9 дозволяє вживлювати ДНК одного організму в ДНК іншого.
У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд 2.0. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде 2.0. Йой. Що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! А бодай тобі, що ж ми наробили? Я помилявся. Генна інженерія небезпечна не тільки для організму, але й для цілого мегаполісу. Агов, дурбецело, ану перестань корчити з себе короля звірів. Де твоя повага? У тебе і мавпи спільні предки. Ми розійшлися з ними 7 мільйонів років тому. Одночасне життя у лісі на відкритому просторі розвинуло прямоходіння. Це звільнило руки для знарядь праці та інших корисних справ, наприклад, як приборкання вогню. Термообробка їжі сприяє її кращому засвоєнню, що разом з іншою діяльністю розвинула більші і кращі мізки. Так, Арні, я знаю, складно повірити, але еволюція все ще продовжується. Наприклад, через те, що ми готуємо їжу перед її вжитком, наші щелепи зменшуються, а зуби мудрості уже перестали рости у 20% людей. На додачу, у зв'язку з кращою якістю їжі, середній зріст Homo sapiens збільшився на 10 сантиметрів.
Але в тому ж напрямку пішла і вага. Однак для сучасної людини важливі не зміни тіла, а технології. Вони допомагають нам пересуватися сидячи, літати і навіть хапати пиво, не відриваючи дупцю від м'якенького крісла. Отакої, глянь! Схоже, вчені створили суперкомп'ютер, який здатен передбачати наше майбутнє. І у нього є оголошення. Давай послухаємо. За останні 100 років кількість людей на планеті збільшилась в 4 рази. Водночас люди знищили 80% тваринного світу. Забруднення навколишнього середовища уже викликало незворотні зміни клімату. Тому в майбутньому через глобальне потепління наші тіла витягнуться, шкіра потемніє, а вуха можуть вирости для кращого розсіювання тепла. Хай йому грець, Арнольде, яка схожість із твоїм сусідом Генрі. Факт у тому, що за останні 150 тисяч років мозок Homo sapiens зменшився на 200 грамів і продовжує зменшуватися. Безтурботне життя приводить до бездіяльності і деградації. Homo sapiens може втратити свій інтелект. Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у 1954 році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у 2022 році космічний корабель вагою 500 кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю 6 кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм.
О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром 100 кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі 100 тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Добре, що ти у скафандрі, бо на вулиці мінус 50 градусів. Довго тут не затримайся. Стережися! Забув сказати, що таргани теж вижили, і вони лиш трішки мутували. Краще тікай. У нескінченність і до зірок! Ах, Арнольде, як ти до цього докотився? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга. Схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса.
Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишаєшся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою.